А тепер чесно, коли ви востаннє чистили фільтр у своєму спа-басейні? Якщо ніколи, то ви буквально купаєтесь у власній каві, тільки без аромату. Фільтр – це легені вашого спа. Він ловить усе – волосся, пил, креми, навіть ті мікрочастинки, про які краще не знати. Коли фільтр забруднюється, вода мутніє, гідромасаж втрачає потужність, а бактерії починають вечірку. Ось три лайфхаки, щоб цього уникнути. Перше, промивайте фільтр щотижня під струменем теплої води без агресивних засобів. Друге, раз на місяць дайте йому спа-день. Замочіть у спеціальному очищувачі на ніч. Третє. Міняйте фільтр кожні 3-4 місяці, навіть якщо він виглядає чистим. Це не каприз, це профілактика. Чистий фільтр – це кришталево чиста вода, стабільна температура, є аромат релаксу замість хлорного запаху. У SpaGalaxy ми нагадуємо, регулярне очищення – це мінімум зусиль і максимум задоволення, бо СПА має дарувати насолоду, а не несподіванки. Звертайтесь у SpaGalaxy, ми підкажемо, як доглядати за вашим басейном так, щоб він працював як новий. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні лайфхаки для вашого ідеального релаксу.